Last of Us Online черговий раз відмінена. Щоправда, цього разу вже все серйозно. E3 померла назавжди. Нарешті стала відома орієнтовна дата релізу S.T.A.L.K.E.R. 2. Death Stranding від так званого світового геймдев генія отримає кіноадаптацію. Persona 5 продалася тиражем в 10 мільйонів копій. Нове DLC для Elden Ring може вийти в лютому. Не Last of Us єдиним. Naughty Dog працюють над декількома AAA іграми. Фани Battlefield, радійте. Сьомий сезон стартує в березні 24-го року. Олди, пускайте скупу сльозу, бо перший The Crew припиняє своє існування з 31 березня наступного року. 20 хвилин нового геймплею Принца Персії. Next Gen оновлення для Fallout перенесли аж на 24-й рік. Insomniac розробляє ще два неанонсованих проекти по Людині Павуку. Чому GTA 6 не отримає реліз на ПК, або ж отримає, але набагато пізніше. PS5 Pro вийде у вересні та його характеристики. Mortal Kombat отримає кросплатформу на початку 24-го. Та врешті-решт бідолага з боліт The Day Before зазнала повного провалу настільки, що прилавок Габена видалив цей недопроект. Про це та багато іншого ви дізнаєтеся за декілька секунд. А зараз все, що з вас потрібно, це гарний настрій, чай з печивом для того ж гарного настрою, лайк, підписка, коментар, а все інше я зроблю за вас. До речі, друзі, наразі канал Materealist живе та всі новини по сталкеру будуть там. Тому поки буду забавляти вас ігровими новинами на цьому каналі. Хоча сталкерських новин ми, звісно, тут не оминемо. Отож, поїхали! Last of Us Online відмінили. Naughty Dog це офіційно підтвердили. Розробники заявляють, що для створення якісної підтримки онлайн-проекту на роки вперед студії довелося б задіяти всі свої ресурси, що, очевидно, негативно вплинуло б на розробку майбутніх сінгл-проектів. Тож раптово Naughty Dog усвідомили, що це студія, яка розробляє синглові проекти, аж ніяк не мультиплеєрні, та в свою чергу повідомили, що прямо зараз працюють над абсолютно новою грою. Ну що ж, від себе можу побажати хлопцям лише натхнення та удачі, але є речі, які мені важко усвідомити. Хіба ж за ці роки не було зрозуміло, що Naughty Dog майстри в синглових проектах? Для чого було створювати це шапіто навкруги онлайну, незрозуміло. Тому я вважаю, що краще очікувати якісне продовження та розширення постапокаліптичного всесвіту, ба більше, який із-за серіалу отримав ще більше хайпу та нової аудиторії. Також практично відразу після заяви, що онлайн-проект відсторонено, Naughty Dog заявили, що прямо зараз активно працюють над декількома AAA проектами. Також стало відомо, що один із цих проектів буде абсолютно в новому всесвіті, але очікувати творінь від цієї прекрасної команди, думаю, не скоро. Elden Ring Shadow of Erdtree може вийти в лютому, відповідно до інформації на сайті Thrustmaster. Після появи сторінки її згодом закрили. До слова, Thrustmaster планує випустити геймпади в стилі Elden Ring до 2025 року. Приємна новина для власників підписки Xbox Game Pass. Там ви абсолютно безкоштовно можете зіграти в Far Cry 6. Тож ті, хто мав бажання, але не мав можливості, отримав гарний сюрприз.
Американська асоціація виробників програмного забезпечення та комп'ютерних ігор оголосила, що назавжди закриває знамениту виставку Electronic Entertainment Expo, відому як E3. Захід, який проводився понад 2 десятиліття і був центральною подією для світової індустрії відеоігор, офіційно скасовано. Варто зазначити, що проблеми з E3 почалися задовго до 2019 року, коли виставка востаннє проводилася наживо. У 2018 році Sony відмовилися від участі, а слідом за нею захід залишили ряд компаній. Незабаром після цього колишній співробітник E3 Джеф Келлі почав створювати Summer Game Fest та Game Awards. До того ж, ситуація з пандемією підлила масла в вогонь, яка змусила ігрові компанії шукати нові засоби та створювати формат онлайн-конференцій. Тож, як ми добре розуміємо, зараз у всіх розробників є безліч варіантів донести свою інформацію до споживача, включаючи власні трансляції. Стала відома дата релізу S.T.A.L.K.E.R. 2. Так, в останньому трейлері бродяга ми отримали чимало відсилань, пасхалок та в цілому бурю приємних емоцій та ностальгії. Але найголовніше те, що останніми днями мережу сколихнули нові дослідження небайдужих фанатів, завдяки яким ми дізналися, що в трейлері потенційно могло бути відсилання до остаточної дати релізу гри. Ось в цьому кадрі з Коршуновим ми бачимо рацію, на якій зображені цифри 251 лицем до нас та 152 лицем до Коршунова, тобто 15 і 2, що на нашій мові 15 лютого. Що ж, друзі, тримаємо схрещеними пальці всі разом, щоб це посилання справді виявилось остаточною датою релізу гри. Та якщо це правда, нам залишилося чекати рівно 2 місяці. Death Stranding отримає кіноадаптацію. Так, на сайті Kojima Productions знайшли логотип кінокомпанії A24 в стилі Death Stranding. За деякий час інформація підтвердилася офіційно. В честь цього A24 та Kojima Productions анонсували мерч. Зрештою, Хідео Коджима згодом поділився інформацією стосовно кіноадаптації гри. Цитую: "В кіноіндустрії існує чимало адаптацій ігр, але те, що ми створюємо, не є адаптацією. Ціль полягає в тому, щоб в нашій фанбазі були не тільки поціновувачі самої гри, але й ті, хто просто любить кіно. Ми створюємо раніше небачений всесвіт Death Stranding, який можливий тільки в кіно". До речі, нещодавно стало відомо, що оригінальний Death Stranding, який планували випустити на 15-й iPhone, перенесли на початок 2024-го. Отож, думаю, в нашого генія таки вийде створити цікаве кіно. Очікуємо. Atlus повідомили про те, що світовий продаж ігор серії Persona 5 перевищив 10 мільйонів копій. Студія подякувала гравцям за підтримку та поділилася приємними бонусами, артом та новим рекламним роликом бренду. Кількість проданих копій вражає, але якщо бути точнішим, то в цю цифру входять як продажі самої гри, так і багато чисельних перевидань та спін-оффів. Нагадаю, наступним релізом у серії стане Persona 3 Reload. Вона виходить 2 лютого 2024 року.
Фани Battlefield, радійте, сьомий сезон стартує в березні 24-го року. Тож у жовтні, коли в Battlefield 2042 розпочався шостий сезон, піковий онлайн гри встановив новий рекорд. Це дало шутеру друге дихання, тож його підтримка продовжується. А в березні нас з вами чекає новий сезон. Точної інформації про нього поки немає, але відомо, що це буде масштабний сезон, наповнений різним контентом та картами. Тож, якщо вам мультиплеєр Counter-Strike 2 не до вподоби та новий Call of Duty вже набрид, новий сезон Battlefield може бути для вас гарним бонусом та приємним сюрпризом. Залишилося лише дочекатися релізу. Розробники зі студії Funny Games представили трейлер очікуваного шутера Mouse. Цей проект відомий доволі цікавою стилістикою класичних мультиків 30-40-х років, що, як на мене, виглядає новим ковтком повітря в іграх такого роду. Трейлер представляє реальний геймплей та механіки, щоправда, це рання версія, тому до релізу деякі аспекти можуть змінитися. Як кажуть розробники, Mouse – це похмурий шутер в стилі нуар, який був натхнений мультфільмами 30-х років. Щоправда, цей проект доведеться почекати, так як реліз планується в 2025 році. Олди, пускайте скупу сльозу, бо перший The Crew припиняє своє існування з 31 березня наступного року. Компанія Ubisoft вже виключила зі списку доступних ігор гоночну гру. Це пов'язано із припиненням підтримки проекту, який стартував у 2014 році. Тож сервера The Crew буде повністю відключено 31 березня 2024 року. Купити гру вже не можна, але старі гравці можуть їздити по просторах Америки до моменту відключення серверів. Зазначу, Ubisoft все ще підтримує The Crew 2. Також восени цього року вийшла нова частина The Crew Motorfest. Відомо, що Ubisoft на початку 2024 року також відключать сервери для старих Assassin's Creed, а також багато інших старих ігор, що мали певні мережеві функції. На превеликий жаль, але нічого не зміниш. Особисто для мене найбільшим ударом був той момент, коли офіційно відключили підтримку серверів по першому оригінальному Crysis, який, до речі, я і зараз з задоволенням граю. GTA The Trilogy вийшла на мобілки, щоправда, через застосунок Netflix, де, до речі, переробили освітлення, яке стало візуально наближеним до оригіналу, що не може не тішити. Розробниками проекту виявилися люди з Video Game Deluxe, які відповідали за VR-версію LA Noire. Компанія Bandai Namco представила новий трейлер Tekken 8, присвячений сюжетному режиму файтингу. Гравців очікує продовження історії протистояння Дзіна Казами та його батька Кадзуї Місіми, яке поступово переростає у великий конфлікт, що охоплює весь світ. Tekken 8 вийде 26 січня 2024 року на PlayStation 5, Xbox Series X, S та ПК. Демоверсія вже доступна для PlayStation 5, а 21 грудня дістанеться й інших платформ. В мережу злили 20 хвилин нового геймплею Принца Персії. Гра вже доступна для деяких зарубіжних видань, які повним ходом оглядають цю гру. Це, звісно, дуже добре, але де ж ремейк Пісків часу, на який я чекаю вже стільки років?
Bethesda перенесла оновлення Fallout 4 для консолей і ПК на 2024 рік. Спочатку студія повідомила, що оновлення вийде у 2023 році. В грі планували додати режим продуктивності 4К, полагодити від багів та додати бонусний контент. Ось офіційне звернення від команди розробників. Дякуємо за ваше терпіння, поки ми працюємо над оновленням наступного покоління Fallout 4. Ми знаємо, що ви схвильовані, і ми теж, але нам потрібно трохи більше часу, і ми з нетерпінням чекаємо повернення до гри у 2024 році. А тепер, друзі, шок-контент. Fallout 4 вийшов у 2015 році, що вже практично як 10 років. Відчуйте себе старими. Лиш в день запуску гри вона розійшлася тиражем у 12 мільйонів копій. Схоже на те, що у Insomniac є ще як мінімум два проекти по Людині-павуку. З нещодавнього зливу документів в доволі поганій якості, але був помічений відривок одного з документів, який датований 19-20 роком, де Insomniac перераховує на той момент свої майбутні проекти, а саме Miles Morales, Ratchet і Clank, Spider-Man 2, увага, Spider Man 3 та Spider ще якийсь. Напис цієї частини на документі непомітно, але ймовірно це може бути четверта частина. Наразі відомо, що студія активно працює над певною мережевою неанонсованою грою. Колишній співробітник Rockstar пояснив, чому ігри студії виходять з певною затримкою на ПК. Зі слів аніматора Майка Йорка, який працював над GTA 5 та RDR 2, причини доволі банальні, а саме, студія ставить в пріоритет роботу над самими прибутковими платформами, тобто консолями. До прикладу, Playstation завжди була в центрі уваги. ПК-версія завжди існує, але вона не відполірована та на ній розробляються дві інші версії. ПК-версія розцінюється студією як версія, яку можна потім напхати чимало нових речей, які були неможливі на консолях із-за менш потужного заліза. Також це нові функції, наприклад, більше NPC на вулицях, які вимагають додаткової перевірки на баги. Консолі не дуже відрізняються технічно одна від одної, в той час як у ПК абсолютно інша специфіка. На відміну від консолей, ПК потрібно набагато частіше тестувати на використання, зокрема пам'яті для фонових задач, аби не допустити помилок в продуктивності. Тож, враховуючи попередні ігри студії, можемо припустити, що GTA 6 на ПК варто очікувати ближче до 26-го року. В мережі все частіше говорять про продуктивнішу версію PlayStation 5, яка нібито вийде наприкінці 24-го року. Повідомляється, що PS5 Pro без проблем запустить останні AAA ігри у прийнятній якості. Крім того, PS5 Pro буде надзвичайно доброзичливою до розробників, тому не доведеться витрачати чимало часу на освоєння консолі та використання її можливостей. Це повинно вплинути на виробничі процеси, оскільки команди плавно переноситимуть проекти на PlayStation 5 Pro, використовуючи всі можливості консолі та її продуктивності. Також просторами гуляють чутки про те, що, можливо, Sony готує PlayStation 5 Pro до виходу GTA 6, тому що з точки зору бізнесу було б найбільш вигідно співпрацювати з Rockstar Games, щоб зробити майбутній пристрій платформою, що просувається розробниками. Тож Sony могла б скористатися відсутністю GTA 6 на ПК та рекламувати цю пригоду під словами на кшталт GTA 6 найкраще працює на PlayStation, закликаючи геймерів до покупки.
Та ось нещодавно з'явилася інформація від Джефа Граба, що скоріше за все консоль вийде у вересні 2024 року. Він підтверджує існування Pro-версії, також заявляє про присутність схожої технології на DLSS. Розробники NetherRealm провели пряму трансляцію, під час якої розкрили плани щодо розвитку Mortal Kombat 1. Тож наприкінці грудня у грі з'явиться новий персонаж, а трохи згодом кросплей. Також ще один важливий анонс стосувався кросплею. Цей режим з'явиться у грі у лютому 2024 року на ПК, PS5 та Xbox Series XS. У списку платформ Nintendo Switch немає. Нагадаю, продюсер Ед Бун нещодавно підтвердив, що планує амбітне сюжетне DLC на кшталт Mortal Kombat 11 Aftermath, додавши, що остання частина серії підтримуватиметься протягом багатьох років. У розробників The Day Before що не день, то фіаско. Мало того, що гра з тріском провалилася, в принципі, як і очікувалось. Проект навіть і близько не відповідає заявленим трейлерам та очікуванням гравців. Гра отримала неймовірно великий відсоток повернень в Стімі, а згодом і в самому ж Стімі вона стала недоступною. Нічого дивного, враховуючи той факт, що ще задовго до релізу був відчутний запах брехні, але це далеко не все. Творців The Day Before вкотре впіймали на обмані. Так, у розробників цієї гри нібито є офіси в Сінгапурі, тож журналіст вирушив у подорож та вирішив їх дослідити. Однак за заявленими адресами він знайшов зовсім не розробників. За однією адресою розташувалася консалтингова компанія, а іншою був чимось на зразок віртуального офісу розробників. Журналіст не зупинився на цьому та продовжував копати. Йому вдалося з'ясувати, що за 2022 рік студія заробила близько 2,5 мільйонів доларів. Відомо, що із цієї суми близько 232 тисячі пішло на відрядження, а також робилися виплати засновникам, братам Готовцевим, це близько 150 тисяч доларів. Ба більше, на кінець 2022 року на рахунку компанії залишилося близько 1,4 мільйона доларів. Щоправда, The Day Before закрили під приводом того, що розробники банально не мають грошей на продовження роботи. Загалом, тут і добавити нічого, від наших сусідів з боліт очікувати чогось іншого не варто, тому ця ситуація скоріше закономірна, аніж щось дивне. Отож, друзі, в нас сьогодні свято, так як на цьому каналі з'явилося дебютне відео, тож в честь цього пропоную підтримати автора підписочкою, лайком та коментарем. Чекатиму ваших вражень та побажань щодо майбутнього цього каналу. Щиро дякую, що ви зі мною. До зустрічі!